Хто усвідомлено займається е, профілактикою попередження, попередження стресів, стресових станів? Хто дихає, не знаю, медитації, спорт?
Я.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, ну вже непогано, дев'ять чоловік. А скажіть, чого, як думаєте, так е, мало спеціалістів, ну, що ми самі знаємо ці техніки і насправді не користуємося ними? Ну, точніше, не доходимо до того, щоб це практикувати усвідомлено.
Не вистачає часу.
Коли вам взагалі кажуть, у мене такий стрес, ну які перші думки, що щось стало, щось таке, до чого треба зараз по-новому психіці адаптуватися, якось з цим обходитись. Це наша захисна реакція організму, яка відповідає, ну, яка включається на подразнення зовнішньої середи, але щось таке, що, що виходить із-за рамки привички. Відпоч-, ну, емоційна відпустка. В Данії, в, здається, в Нідерландах, там прямо до пів, до півроку вам оплачуємо відпустка, саме коли ти професійно вигорів, але це психіатр дає направлення. Ну, якраз діти, да, про те, що розказувала там пані Аня, пані Наталя, які від війни, це ж, ну, це важкі переживання, е, постійний контакт та робота з травмівними, да, особливостями, е, що приводить до виснаження, да, самих спеціалістів може привести.
Ну що, нарешті я вийшла в денне світло. Нарешті я повноцінно можу сказати, що я в Карпатах. <laughs> Боже, яка краса! Моє захоплення, мою радість неможливо передати словами. От просто стояти треба і кожен сантиметр фотографувати. Але краще, звісно, на відео зняти. Тепер по всім тим місцям, де я прогулювалась декілька днів тому, треба ще пройтись, повторити цей маршрут. У мене доволі таки багато часу, тому якраз користуюся можливістю. Гарно? Гарно. Навіть без зайвих слів. Зараз ми спустимось. Зараз я спущусь обережно, бо дуже слизькі, і повернусь. Ось вона, ця гойдалка.
Ця карусель, ці гори, цей ліс. Я наче заново з усім знайомлюся. Ось ялиночка, яка ввечері ще гарніше виглядає. Казка, яка здійснилася. З вікна ще краще видно ось там для спуску доріжка. Так, але ми зараз пошукаємо, як краще на неї подивитися, з якого ракурсу. Чи, можливо, ще є час якраз піднятися. Ось і не туди, прямо вгору, але хоча б можна буде піднятися трошки ближче до краси. У нас автобус буде аж о шостій, тому в мене купа часу погуляти, роздивитися, все зафіксувати, пофотографувати, щоб ніхто не казав, що я не була в Карпатах. Зараз хочу пройтися знов на те місце, на той місточок, а де фунікульор. От і подивитися на ту красу згори. Поки я буду підійматися, щоб не запихатись і був ще стан далі знімати, розповідати, бо на вулиці доволі таки холодно. Е, за прогнозом погоди пише, що мінус чотири, але враховуючи, що це гірська місцевість, відчуття, звісно, наче всі мінус десять. Хоча асфальт сухий, але його почистили. Тому йти і зручно, і не так холодно. Так, зараз я підіймуся ось туди і вже підключуся з ракурсу неймовірної краси. Трошки довелося помандрувати, щоб гарно виглядало, бо багато в кадр попадає таких Дрібниць яскравих, урбаністичних, які псують цю красу. Та й аби сюди піднятися, треба бути максимально обережним, бо дуже швидко змерзає. От. І аби себе почувати в такій безпеці, довелося не знімати. Але яка краса! А я хочу ще вище піднятися, бо те, що я бачу очима, на жаль, камера моя не передає. І саме готель якраз закривають всю цю красу. Ось так трошки. Так. Ще в пошуку можливостей для естетичного задоволення. Зайшла на територію шелтеру. От. І поки я спускалася, побачила ще одну красу. Поки знизу цього не видно, але хочу трішечки далі піти. І сподіваюся, я все це зафільмую. Да, дякувати Богу, <laughs> у мене гарний зір. Видивилась вдалечінь. А, то вже трошечки видно. Ось, ось там на обрії видно гору, видно ліс. Тут знов треба бути обережним, бо де більш-менш чисте місце, їздять так само машини, тому постійно треба дивитися під ноги. Але важко дивитися під ноги. Тут ще паралельно їздять машини. Дуже важко дивитися під ноги, коли піднімаючи голову догори, ти бачиш таку красу. Ну, тут купа ще інших готелей, шелтер, ще крамнички. Так, а я хочу піти трішечки далі і видивитись ще там красу.
Мабуть, саме взимку це найкраще місце відпочинку. Такий різдвяний подарунок. Я от не знаю, чи казала я, чи ні. Спочатку я взагалі не хотіла їхати, бо мені здавалося, що Буковель — це так далеко, Боже, туди добиратися треба, то в гори, не, невідомо яким транспортом. Але тепер, коли я нарешті бачу все це своїми очима, фільмую, фіксую, розумію, наскільки як то Бог нас любить і дає нам можливості для зросту, для ресурсу. Спочатку було такий супротив і нерозуміння, такі, можливо, деякі відчуття провини, те, що відбувається у нас в країні, воно, звісно, не залишає жодну людину, жодну адекватну, сумлінну, люблячу свою батьківщину, не залишає осторонь. І кожна людина травмована своїм якимось досвідом. Тому мені здалося, що це так неправильно зараз їхати кудись, відпочивати, радіти. Але коли опиняєшся в горах, в лісі, і як я мандруєш, можна сказати, наодинці, бо я фактично здебільшого гуляю тут сама, то гори, ліс, взагалі природа дає відчуття, мабуть, самоцінності і цінності життя. Ніхто не знає, що станеться, як далі буде, але тут і зараз, дякуючи З С У, дякуючи Богу, я тут. У мене є можливість насолодитися, побачити красу рідної неньки України. От. І показати її комусь іншому. Такі роздуми філософські, але вони мають право бути і, можливо, хтось зі мною не погоджується, в когось зовсім інші думки, але це мій досвід, мої роздуми, і вони мають право бути.
Так, а поки я дійду, бо бачу, <laughs> що туди йти так далеченько, вже й світло вмикається, бо скоро буде сідати сонечко, швидко стемнішає, тому хочу дійти до того місця, що я планую, і я вам зараз потім вже покажу його. Ось, я майже дійшла, але з цього ракурсу дуже гарно видно колесо огляду, Карпати. Неймовірна краса. Спробуємо ще піднятися далі, поки є час. Треба насолодитися сповна цією красою. Поки пройдемось повз річку, а тут вдалечині, якщо видно, зараз трошки стану так, щоб зафільмувати. Ось тут джампінг. Поки я фотографувалася, всі слідкують за дівчиною, бо я почула, що то має бути дівчина, яка має стрибнути. <laughs> Не знаю, стрибнула би я? Напевно, ні. Але подивитися, хто буде стрибати, за тим, хто буде стрибати, <laughs> дуже цікаво. А з цього боку крамнички. Ось такий краєвид. Так, треба рухатись не так швидко, аби все можна було побачити. Але все ж таки я хочу хоч трошки наблизитись до колеса огляду. Часу вже не так багато. Окрім того, що в мене є можливість відпочити, погуляти, ще й маю працювати. Поки я йшла по дорозі до, саме до колеса огляду, я ще встигла звіти здати. Ось так от. Психолог на відпочинку називається. Нічого, хтось там має роботу робити, правильно? А то що, все відпочинок на відпочинок? Де там? Психолог побув в ресурсі. Тепер ресурс використати.
О. Тут кожна мить, наче шпалери на ноутбук. Так, я дивлюся, стрибне чи не стрибне. Хтось наважиться все ж таки чи ні. А ну-ка, давай. Якийсь процес відбувається. Ну, раз я вже тут, то хочу вже подивитися. <laughs> Вау! О-о-о! Ми стали свідками стрибка. Ось так <laughs> помандрували. Так, а ще я бачу дуже гарну локацію. Ой, <laughs> встигнути б все це за півтора години, бо ще й треба речі забрати. Треба ще поїсти. Це ж один з головних ресурсів. Смачна їжа. Так. Спробую все ж таки дійти до головної локації і ще де, декуди сходимо, подивимось. Я все ближче до мети. Вже підсвічується колесо огляду. Ще краще видно ліс. Але все так само ще хочу піднятися на саму верхівку. Так, ще трошки з цього ракурсу. Чим вище підіймаєшся, тим більше площа огляду, кращий ракурс. Так, ще залишилось до самого колеса піднятися.
Ось вона. І все. Поки що буду на цьому. Ой, одночасно і сніг падає, і тане під ногами, але повітря холодне. Добре, що я майже не потрапляю в кадр, бо в мене, якщо чесно, такий вигляд, наче я в селі, і мені дуже терміново треба було спускатися в підвал по компот. Вдягнула все, що було, але добре, що воно було, бо я б змарнувала таку можливість насолодитися Карпатами. Ось воно, величезне, неймовірне колесо. Тут ще й краще панорама. Трішечки праву сторону ось так прибрати. І ось такий вид. Але крім того, що я піднялась до колеса огляду, я побачила ще й неймовірну локацію і неймовірне місце. Ось це, мабуть, найкращий вид на колесо огляду. Я ж кажу, чим далі підіймаєшся, тим все краще і краще. Ось це місце, яке я хотіла потрапити ще на початку планування поїздки у Буковель. Так, зараз подивимось. Ні, немає. Немає машин. Так. Ось тут карта. Неймовірне місце. Гуцул-ленд. Так, тут ціни вказані. Але я боюся, що я, якщо зараз зайду, в мене просто не буде часу вже добиратися до мого готелю. Так, ну, трошечки. Ось такий вид. Так.
І ось так. Стою майже на дорозі перед входом, тому звук машин доволі таки гучний, але щоб роздивитися всю красу, так, я не знаю, де каса, а хоча б трошечки подивимось. І неймовірна музика. Так, а вже час збиратися, бо це вже не так багато, але треба йти. Ну, ось ми і збираємось вже додому. Скоро наш автобус з неймовірними гарними враженнями і з неймовірним ресурсом. Так, ще трошки покажу вам погоду. Падає сніг. Наш автобус затримується, але Карпати нам дозволили ще якийсь час насолодитися казковою погодою. Чекаємо, чекаємо на свій автобус. Я, до речі, загубила рукавичку, тому не дуже довго можна буде знімати. Але це як наче ознака того, що я ще все ж таки сюди повернуся. І сподіваюся, не саменька. Все, ми нарешті доїхали до Чернівців. Зараз додому ще маємо викликати таксі. А в мене емоцій купа. Я загубила рукавичку, я казала, і одна мені коліжаночка дала гроші, аби я собі купила на Різдво від неї подарунок. Так що з гарними новинами, з приємними емоціями. Всім на добраніч, тихої мирної ночі. Па-па! Ще забула показати, які подаруночки привезла з собою. Нічого не купувала на ярмарку, але нам дали ось такі подаруночки вже при виселенні. Ось таке у нас хвоя. Так, подивимося, що тут, бо я ще не розпаковувала. Ось такий крафтовий пакетик з такою ниткою.
Так. Ага. Тут льодяники. Льодяники ручної роботи. Ось такий зайчик, слоник. Дуже приємно. Перший подаруночок дали, коли ми вже виселялися, здавали ключі на ресепшені, а другий вже дали, коли ми виїжджали повністю з готелю, бо ми чекали свого автобусу на шосту годину. Тобто у нас було дуже багато часу для відпочинку після тренінгу. Так, ну то так само. Ось такі гарні льодяники кольорові. Ось такі смаколики. Ну і на додачу ще ж печиво, яке було на початку, коли ми заселилися, було на ліжечку. Ось такими смаколиками порадувала нас Хвоя. Завжди приємно, коли турбуються про гостей. Навіть такі малесенькі дрібниці роблять перебування в готелі і завершує перебування гарними емоціями.